Доброго дня, шановні учні. Під'їжджаємо на Весніна складне перехрестя ліворуч на вулицю Пушкінська. Дивимося уважно, які нам дозволено смуги повертати ліворуч. Перелаштовуємося так. Вимикаємо поворот, так, заїжджаємо в цю смугу. Добре, для того, щоб нам повернути в крайню праву смугу. Якби ми їхали звідсіля, повертали, бачите, ми б заїхали в ліву смугу. А якщо ми тут, ми заїжджаємо в праву смугу. Так, дивимося, он світлофор у нас. Є додаткова секція. Чекаємо додаткової секції, зеленої стрілочки. Ні в якому разі ми не можемо зараз їхати, хоча горить зелений, тому що в нас додаткова секція на білому фоні світлофор. І ми чекаємо. Так, ага, о, учениця розподілила увагу. Добре, зорієнтувалась. І заїжджаємо у праву крайню смугу. Ось так легко виконується поворот ліворуч. Це екзаменаційний маршрут, да, по якому їздять номер три. Все, бажаю вам <laughs> гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!